Фіналу. Почнемо з 28-го Рамштайну. Сполучені Штати Америки традиційно вже для останніх цих зібрань дистанціюються від українського питання, ба більше, Піт Гегсет, очільник оборонного відомства Сполучених Штатів, дав розпорядження не передавати Україні спеціальні припаси, боєприпаси, якими користуються наші оборонці для того, аби ефективніше збивати дрони, а дати їх у розпорядження військово-повітряних сил штатів, які виконують завдання на інших абсолютно світових напрямках. Ну, давайте от з цього почнемо.
Ну, на жаль, новина доволі неприємна, але, в принципі, в загальному контексті дій новообраного президента Дональда Трампа вона, на жаль, очікувана. Але я не схильний до того, аби починати посипати голову попелом. Бо, по-перше, рішення щодо надання подальшої допомоги Україні не ухвалюється, воно лежить на столі, як казала речниця Білого дому, воно розглядається, отже, нема приводу для того, щоб починати виступати з критикою якоїсь позиції. Просто ще позиція невідома. Це перше. Друге, знов-таки, та сама речниця сказала, що європейські країни зараз ведуть інтенсивні перемовини з Білим домом щодо закупівлі Європою американського озброєння для України. І начебто президент Трамп розглядає таку пропозицію, тобто він її не відхиляє. Про можливий таку конструкцію, коли саме європейські країни будуть закуповувати американське озброєння для України, я казав ще приблизно 2 місяці тому. І вперше подібна ідея прозвучала від міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, коли розглядалося питання дефіциту, чесно треба визнавати, дефіциту ракет до пускових установок систем «Петріот». І от тоді від Німеччини пролунала теза, що, мовляв, об'єднаємо зусилля і будемо закупати в Сполучених Штатах для України. Отже, треба набрати терпіння, просто я думаю, ми навряд чи в змозі вплинути на хід цього процесу, хіба що якісь внутрішні процеси в Сполучених Штатах, які, наприклад, ми мали можливість спостерігати протягом там останніх 2-3 днів. І ця відома історія з повідомленням самого Трампа, яке з'явилось, потім видалилось, потім з'явилось посилання на статтю, в якій міститься абсолютно протилежна точка зору, яку видалив у себе Трамп. В общем, така якісь буревій, в емоційний буревій відбувається у Трампа. Тому я вважаю за доцільне просто набрати терпіння.
Ну та і в тій частині, що все ж таки для Дональда Трампа чималим вагомим аргументом є гроші, правда, і можливість їх заробити, то от ця конфігурація, коли європейські країни матимуть змогу закупати озброєння, може дійсно Дональд Трамп не зможе встояти і в частині комерційної ефективності для себе.
Так.
Зокрема, до слова, от про цю комерційну ефективність, пам'ятаєте, Георгій Борисович, він же ж дуже нахвалював свій попередній діалог із Путіним в цій частині. Та він казав, що там захмарний потенціал має перспективна торгівля та перспективна історія торгівлі Штатів із Ерефією. А зараз, от в цій бесіді, про яку ви споминули, на яку він відреагував дописом, він абсолютно нічого не сказав Путіну на противагу його тезі, що буде так звана відплата та Україні. За що? За те, що ми захищаємося від терористичної навали. І це було просто ж трансльовано на весь світ. Політичні наслідки, скажіть мені, ось цієї реакції Дональда Трампа, вони можуть бути якісь із європейського боку? Чи на це не варто сподіватися?
Взагалі, з моєї точки зору, поступово, але невпинно позиція Трампа буде змінюватись на користь України. І це залежатиме не тільки від позиції України та позиції європейських наших союзників, це буде великою мірою залежати від позиції американських виборців. Через скільки там, півроку приблизно, да, відбудуться вибори, ну, третина особового складу буде змінена в Конгресі Сполучених Штатів.
Конгресі, там.
І от, здається, позавчора були останні опитування. Я не знаю, наскільки вони претендують на, скажімо так, загальноамериканські настрої. Але в тих громадах, де були проведені ці опитання, дуже суттєво змінюються настрої прихильників республіканської партії по відношенню до президента Дональда Трампа. Конгресмени, які обираються в тих округах, вони, бачачи, що втрачає партія підтримку виборців через, в першу чергу, звісна річ, внутрішню політику Трампа, мова йде про зростання цін в Сполучених Штатах, про відсутність реальних позитивних якихось змін на побутовому рівні, які обіцяв Дональд Трамп під час своєї виборчої кампанії. І додається, ну, скажімо так, я чесно, доволі негативний тиск американської преси в переважній своїй більшості, там більше 90%, Щодо позиції Трампа по відношенню до Росії. От все це в сукупності, воно дає дуже нерайдужні перспективи до переобрання конгресменів-республіканців на своїх виборчих округах. Є навіть один вже реальний приклад, просто який, ну, відверто шокує. На одному з округів вже переміг представник Демократичної партії з перевагою в 40%. А сам округ цей там десятиріччями був залізобетонно республіканцем.
Червоним, да? Угу.
Так.
Угу.
І це просто, ну, такий холодний душ. І я переконаний в тому, що буде все більше і більше здійснювати тиск на безпосередньо Білий дім з боку, в тому числі, Конгресу Сполучених Штатів. І от зараз мені, моя така точка зору, що ми вже можемо спостерігати, як поступово отей диктаторський, волюнтаристський натиск Трампа, він спадає на нівець і посилюється роль тих людей, які є в оточенні Трампа, які є не такими радикальними магівцями, пришелепкуватими, а все-таки вони є в більшій мірі представниками того, що називається Deep State, глибинна держава. Це, в принципі, те, чого Трамп ненавидить. А це, ну, з моєї точки зору, не тільки далеко з моєї, це саме фундамент держави Сполучених Штатів. До таких людей відносяться, зокрема, державний секретар Рубіо і міністр фінансів Сполучених Штатів. І виходить на арену дуже потужний бізнес. До речі, бізнес дуже цікавий. Сьогодні ранком читав про цю компанію.
Угу.
І це, ну, компанія дуже своєрідна, IT-компанія, вихідці з відомої компанії, відомого бренду PayPal. Вони заснували нову IT-компанію, яка займається розробкою штучного інтелекта в переважній своїй більшості для спецпідрозділів і Міністерства оборони Сполучених Штатів. То з 22-го року ця компанія має представництво в Україні. Вона з перших днів повномасштабного вторгнення співпрацює з Україною, надає Україні послуги, і причому надає ці послуги безкоштовно. І вже лунають заяви офіційні з боку керівництва цієї потужнішої компанії, там вже виторг більше 2 мільярдів доларів, то є заяви, що вони мають намір, ну, буквально там цього року відкрити не просто представництво, а взяти під опіку різного роду українські стартапи, в переважній більшості, які здійснюються на волонтерських засадах, саме в напрямку розвитку штучного інтелекту і в штучний інтелект в війську, в різних системах. Там є аналітика і розвідданих, і супутникових знімків, і керівництво підрозділами, навіть такі є моменти. Ну, дуже цікаво, я читав сьогодні в захваті просто був про цю компанію. І вони, між іншим, власник, співвласник, там двоє співвласників, один з них ще в 22-му році відвідав Україну і був першим представником великого бізнесу, який відвідав нашу країну. І от зараз ця компанія, вона фактично, ну, представники цієї компанії в найближчому оточенні Трампа, вони близькі до того, аби замістити Ілона Маска з його певними такими дивакуватими, м'яко кажучи, поглядами та висловлюваннями. І тому я в принципі, налаштований позитивно. І ну, я думаю, що найближчі там 3-4 місяці ми відчуємо, хоч і не добровільно, під примусом, але зміну загального вектора Трампа з цьом-цьом-цьом друг Владимир до, ну, а що я можу зробити? Ну, от тут доведеться, Владимир, давай або зупиняйся, або, ну, вибач, мій кремлівський друг.
Ну, таку от за три крапи ми тут зробимо, даючи можливість подіям розвиватися, і дійсно будемо, споглядаючи за цим розвитком і ваших коментарів, залучати. У цій частині спасибі, Ігорю Борисовичу, але є ще інша. Є ще інша, яку хочу з вами обговорити, це військово-політичні наслідки спецоперації «Павутина» та і спеціальної операції Служби безпеки України, яка пов'язана була з Керченською спорудою. От ви для себе як трактуєте постскриптум от в частині політичних наслідків та відлуння, ну і, звичайно, військової компоненти?
Якщо взяти дві ці складові, політична, я б сказав так, політично-інформаційна і військова, то співвідношення, мабуть, десь 80 до 20.
Угу.
Все-таки переважна більшість значення – це військово-політичне. Вибачте, саме інформаційно-політичне.
Інформаційно-політично. Угу.
Я абсолютно не помилюсь, коли скажу, що от останні 3 дні практично весь світ без винятку розповідають, медіа розповідають своїм глядачам про цю неймовірну операцію наших фахівців. Навіть подобається це комусь чи ні, я знаю, що, на жаль, є і у нас в країні любителі русского мира до сих пор, але навіть я дві доби поспіль спеціально дивився або відвертих російських пропагандистів штатних, таких як там Соловйов, Гаспарян, оця ця відома публіка сволота, і дивився певних російських Z-блогерів на їхніх YouTube-каналах. То мушу сказати чесно, попри зусилля Конашенкова з компанією, розповідаючи, що там все це єрунда, ми все там залатаємо, відновимо, загальний настрій, в тому числі і у Соловйова з Симоняном, ну, дуже пригнічений. І вони всі сприймають це, ну, цю подію, як брудною мокрою ганчіркою отримали по своїй російській пиці. Задоволений, знахабнілий і раптом от така оплеуха. Звісно річ, ніхто не був готовий до такого. Вони пригнічені, вони пришиблені. В істериці волають в черговий раз про бімби атомні, куди там їх жбурляти, кидати, і всіх хахлів треба до одного просто фізично знищити. Але найцікавіше, що я принаймні дивився двох реально фахових воєнних експертів, і вони зазначають, що от цей крок, який здійснила Україна, це фактично чергова демонстрація чергового оновлення поняття сучасної війни. Якщо взяти, наприклад, період Першої світової війни, то революцію в веденні бойових дій зробив кулемет. Поява кулемету. На той час поява танків не зробила такого внеску, на яке розраховували, бо вони були дуже великі, незграбні і малоефективні. Під час Другої світової війни вже саме танки вони продемонстрували ефективність, і фактично вони перегорнули сторінку війни Першої світової в воєнній науці. Ну, звісна річ, в тому числі і поява ядерної зброї, яка була продемонстрована в кінці Другої світової війни. А потім з'явилася наступна сторінка – це поява ракетних видів озброєння. І от під час сучасної цієї війни Росії з Україною вже другий раз демонструється абсолютно новий підхід з точки зору ведення сучасних бойових дій. По-перше, це було продемонстровано застосування дронів, а по-друге, от те, що зараз відбулося, це не просто застосування, чергове застосування дронів, це наочна демонстрація безпорадності великих країн, які фізично неможливо захистити саме через їх велику територію.
Георгій Борисович, спасибі вам велике, тільки етерна дисципліна нас підбурює та цю бесіду зараз затрикрапити, не завершити, а затрикрапити, бо ми завжди раді, ви знаєте, вашій присутності у живих етерах, поготів у ранішніх частинах живих етерів телевізійного каналу «Прямий».
Розумієте?
Спасибі вам знову ж таки велике і до нових зустрічей в етері. Товариство Георгій ТУКА, голова правління благодійного фонду «Народний тил», був з нами на живому зв'язку. Ну а далі історія про Зевса. Це боєць із таким позивним, який минулого року за власним бажанням підписав контракти з Державною прикордонною службою. За півроку військовий виконував бойові завдання у складі підрозділу Сумського загону. Перше бойове хрещення Зевса відбулося під час ворожого штурму, коли 20 бійців зайшли у посадку.